Брендбук є графічний стиль Збройних сил України для сучасної комунікації. І от важливо використання цих от символів балансувати. Тому, власне, ця розробка покликана для того, щоб пояснити, чому де є місце. Щоб в якусь картинку, яку ми дивимося зі смартфона, не вставляти отакий от там маленький трьохміліметровий нарукавний знак, в якому дуже багато різних елементів, а вставити просто там військовий тризуб як логотип, і ми будемо розуміти, що це приналежність до сухопутних військ. Ну, тобто ми ще біля того маємо назву там тої чи іншої бригади, і тоді воно в комплексі виглядає все правильно. Тобто, ну, кожному елементу якомусь в дизайні є своє місце, як то кажуть, є свій час і є своя композиція. Тому важливо було оце зарегулювати, і щоб це все працювало як один злагоджений механізм. А як один злагоджений механізм це може працювати лише в тому випадку, коли є на найвищому рівні хороша комунікаційна команда, яка потім масштабує цю всю структуру на низові рівні. І, відповідно, тоді цей весь механізм працює. На жаль, робота з дизайном в Збройних силах – це така точкова ініціатива, яка вистрілила. Вона десь працює, десь не працює, але вона може працювати тільки тоді, коли от комунікаційна команда є потужною, вона пхає це все вперед.